Шановне панство, це карстовий міст. В заповіднику Уголька. Зараз підійдемо ближче, подивимося, що він з себе представляє. Маємо три ноги таких, типа одна, тоді арка, друга нога, тоді знову ж таки арка і третя нога. І всередині маємо таку дирку. Почти дирку. Зараз подивимося. Ні, немає дирки. Так, подивимося звідсіля. Бачите, наверху ростуть дерева. Така штукенція. Не знаю, чи варто було сюди йти, чи не варто. Ну, прикольно. З вами був Віктор Пізнай Світ. Пока.